Партнер рубрики Eucerin.
Ми приділяємо чимало уваги у догляді за обличчям, проте часто забуваємо, що не меншої турботи потребує і тіло. Активізуємося лише напередодні літньої відпустки. Тоді у хід ідуть усі можливі засоби. Проте набагато краще та простіше доглядати за тілом регулярно. Давайте ж дізнаємося, як наші жінки доглядають за своїм тілом. Добрий день, як ви доглядаєте за своїм тілом?
Здравствуйте. Ну, залог красивого тела – это, во-первых, а, это здоровый сон. Обязательно раз в месяц нужно делать процедуру скрабирования тела. Потом а, тело становится чистым, легким.
Во-первых, это питание, это очень важно. Мы выглядим так, че- как мы питаемся. Если мы хорошо питаемся, мы хорошо выглядим. М, Разные процедуры, массажи, а, сауна, меньше солнца, больше воды и, естественно, тренажерный зал.
Спорт и диета, конечно же. Стараюсь после шести не есть. Ну, после шести редко получается, после семи.
А тепер звернемося до спеціаліста з питанням, як максимально довго зберегти своє тіло молодим, пружнім та еластичним. Наталя, які процедури для тіла мають бути частиною щоденного догляду?
Нужно ежедневно принимать контрастный душ, он улучшит кровообращение и ускорит обменные процессы в клетках кожи. Средство для душа должно обладать увлажняющими свойствами и способствовать образованию аквапоринов, дополнительных водных каналов в клетках кожи.
Після душу шкіру необхідно обов'язково зволожувати, втирайте крем або лосьйон круговими рухами, ретельно масажуйте лікті та коліна, там шкіра особливо суха. А як попередити появу целюліту?
Сбалансированное здоровое питание, активный образ жизни, плавание, душ Шарко защитит вашу кожу от целлюлита. Твердые и жирные сорта сыра, сладости, белый хлеб, жирная пища способствуют развитию целлюлита. Все это нужно учитывать.
Після тридцяти років особливу увагу слід приділяти зоні шиї, декольте та грудей. Літом їх необхідно захищати від ультрафіолету, а в арсеналі косметичних засобів слід тримати антивікові креми спеціально для цих зон. І не забувайте, постіль та піжама мають бути з натуральних тканин. Синтетика лише подразнює шкіру. Ну а я прощаюся з вами до зустрічі рівно за тиждень. Будьте щасливими і здоровими!
Партнер рубрики Eucerin.